Що б ви хотіли змінити у своєму селищі? Про це сьогодні запитуємо у володимирчан.
Освіжити його трохи, додати більше дерев, більше, ну, в принципі, зелені додати якоїсь. А то він сильно якийсь такий простенький, ріденький. Магазини може ще якісь відкрити, більш новіші, а то все одне те саме просто. Щось новіше відкрити.
Що поставили світлофори, наприклад, тому що дуже багато аварій на вулиці Повстанців. От зараз у нас будується А Т Б, мають від- відкрити на Новий рік. Такі от, щоб було більш, можливо, якихось висоток.
Добре, все влаштовує, гарно, чисто. Ви подивіться, яка краса, яка гарна площа, яке все е, чисте, яке все. Ну, виходиш, як хочеш, щоб піднявся настрій, іди на площу, сядь, посиди, яка краса.
Тихе, спокійне містечко. Додала б ще, щоб війна швидше закінчилася і було мирно.
Якби трохи дороги поробили, от було б лучше. Їдеш просто, дороги поганенькі. Ну, нічого.
А так,
Ну, ну, можна було б більше розширити там і магазини, таке все. Ну, чого.
У нас все добре, тільки дороги десь від Володимирця по в іншу сторону треба поремонтувати, бо хто їздить машинами, то <laughs> це дуже впливає на, е, напевно. А так все, все гаразд. Я думаю, що на, на зарашній час, як, так як в Україні війна, то, звісно, не вистачає для молоді якогось, щоб десь краще провести своє дозвілля, тому маємо, що маємо.
На даний момент нічого не треба додавати.
А чим воно погане? Подивіться, яка красота у нас. Яка у нас площа, у нас все красота. Я тут живу, і мені тут подобається.
Не хочу про це розмовляти на даний час.
Все мене влаштовує в нашому Володимирці, аби мир був, спокій і всі щасливі були.
Ставлення людей до навколишнього середовища, щоб не розкидали мусор, за собою слідкували, щоб наша молодь мала змогу де проводити час, вільний час, щоб не сиділи в комп'ютерах, щоб були якісь майданчики, там є в нас біля стадіону, але і за їм треба доглядати за тими тренажерами і тому подібне.
А що
Не вистачає дитячих площадок, це те, чого не вистачає. Дійсно. Нема, да, якщо порівнювати з іншими містами, ну не будемо говорити <laughs> за приклад, так, ось, то немає дитячих тут площадок. І дуже шкода, що немає.
Для молоді треба багато чого робити. Ну, це вже, мені здається, можливо, трошечки пізніше. От. Якось так. Наразі війна зараз. Я думаю, що зараз, мабуть, міняти щось не варто. От, треба все скориговувати, і всі, всі кошти, які йдуть на бойові дії хлопцям. Отак, така моя думка зараз.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми покажемо.